Всім привіт! І з вами в ефірі Новинки-цікавинки.
Новинки цікавинки
І сьогодні у нас двоє нових ведучих – Олександра
та Сергій.
І сьогодні ми вам розповімо про свято День вишиванки.
День вишиванки в Україні святкують щороку, в третій четвер травня.
Ідею акції Всесвітній день вишиванки у дві тисячі шостому році запропонувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк.
Студентка запропонувала одногрупникам та студентам обрати один день і всім разом одягнути вишиванки. Спочатку вишиванки одягнули кілька десятків студентів та кілька викладачів факультету.
Та вже протягом наступних років свято розрослося до всеукраїнського рівня. До нього почала долучатися українська діаспора по всьому світу, а також прихильники України. вісімнадцятого травня в Калитянській громаді відбудеться масштабне свято, присвячене Дню вишиванки.
Яке? Самі йдемо і вас запрошуємо.
Не забудьте одягнути вишиванку.
До зустрічі!
До зустрічі!